Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Якщо ви шукаєте баланс між ігровою продуктивністю та чудовою якістю зображення, тоді монітор Predator X B двісті сімдесят три U V три – це монітор, який вам потрібен. Створений спеціально для геймерів, але настільки універсальний, що ідеально підійде й для роботи з мультимедіа та серйозних завдань. двадцять сім дюймів неймовірної чіткості, висока частота оновлення та новітні технології. Цей монітор створений, щоб забезпечити вам найкращі враження в іграх та поза ними. Давайте, друзі, розпочнемо наш огляд, але перед початком попрошу ось таку вподобаєчку поставити під цим оглядом, підписатись на канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Зовнішній вигляд Predator досить класичний для геймерських моніторів. Чорний корпус з агресивними лініями підкреслює його спрямованість на ігрову аудиторію.
Монітор вважається безрамковим, але лише по трьох сторонах, оскільки нижня рамка трішки ширша.
Підставка має надійну металеву основу, яка забезпечує регулювання висоти екрану, нахил від п'яти до двадцяти п'яти градусів та обертання на тридцять градусів в обидва боки. Хоча переведення в портретний режим не передбачено, така конструкція забезпечує максимальний комфорт при горизонтальному розміщенні, що ідеально підходить для геймерів і професіоналів. Корпус монітора підтримує кріплення веса сто на сто, що надає додаткові можливості для встановлення на стіну. Щодо розмірів, монітор має товщину сім сантиметрів, а вага складає приблизно п'ять кілограмів разом з підставкою, що робить його досить компактним та зручним у транспортуванні та монтажі. Монітор оснащений двома ейч ді ем ай два нуль портами та одним DisplayPort один і два, що забезпечує гнучкі можливості підключення до різних пристроїв, включаючи ігрові консолі, комп'ютери та мультимедійні системи. Також є аудіовихід для підключення навушників або зовнішніх динаміків, хоча сам монітор має вбудовані стереодинаміки по два вати. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Вони підходять для базових мультимедійних завдань. Для того, щоб отримати якісне звучання, краще використовувати додаткову акустичну систему.
Монітор оснащений двадцятисемидюймовою ай пі ес-панеллю з технологією Agility Splendor, яка забезпечує відмінну передачу кольорів та широкий кут огляду сто сімдесят вісім градусів по горизонталі та вертикалі. Завдяки цьому навіть при перегляді з боків зображення залишається чітким і не спотворюється, що є важливим для мультимедійних завдань або ігор. Основною перевагою монітора є висока роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, яка забезпечує чудову деталізацію зображення. Для геймерів це чіткі деталі під час гри, відсутність розмитості та можливість бачити кожну дрібницю на полі бою. Частота оновлення екрану становить сто сорок чотири герци при підключенні через H D M I і може підвищуватись до ста вісімдесяти герц через DisplayPort. Це важливий аспект для тих, хто грає в динамічні ігри, оскільки висока частота оновлення забезпечує плавний рух без ривків, що дає конкурентну перевагу в змагальних іграх.
Монітор також оснащений технологією ей ем ді FreeSync Premium, яка
ей ем ді FreeSync Premium, яка дозволяє синхронізувати частоту кадрів з відеокартою, запобігаючи розривам зображення та забезпечувати плавний ігровий процес. Яскравість екрану на рівні чотириста ніт робить зображення яскравим навіть у добре освітлених приміщеннях. Контрастність сто мільйонів до одного забезпечує глибокі чорні та яскраві світлі відтінки, роблячи зображення більш насиченим і деталізованим, що ідеально підходить для перегляду фільмів та роботи з графікою. Монітор підтримує відображення шістнадцять і сім мільйона кольорів, що разом з широким охопленням дев'яносто п'ять відсотків колірного простору ді сі ай пі три робить його придатним для професійної обробки зображень або відео.
Щоб мінімізувати навантаження на очі, монітор оснащений технологією Flicker Free, яка зменшує мерехтіння екрану.
Для геймерів особливо важливо є технологія Anti-Ghosting, яка знижує ефект шлейфу або розмитості при швидкому переміщенні об'єктів на екрані. Ця функція гарантує чіткість зображення навіть у найшвидших ігрових сценах. Це досягається завдяки високій частоті оновлення та короткому часу відгуку, що робить цей монітор відмінним вибором для змагальних ігор. Ще однією корисною функцією для захисту зору є фільтр синього світла, який зменшує випромінювання синіх хвиль, що можуть негативно впливати на очі, сприяючи втому та дискомфорту.
А також для забезпечення безпеки монітор обладнаний слотом під замок Kensington.
Під час використання Acer Predator справляє максимально позитивне враження. Окрім відмінної якості зображення та плавної частоти оновлення, екран комфортний для тривалого використання. Він відтворює кольори природно, такими, якими вони є в житті. Очі не втомлюються навіть через п'ять годин безперервного використання. Швидкий час відгуку і висока частота оновлення робить цей монітор ідеальним вибором для динамічних ігор, де важлива кожна частка секунди. Навіть у найшвидших ігрових сценах непомітно розмитості або артефактів, що дозволяє повністю зануритись у процес.
Монітор також добре себе демонструє під час роботи з мультимедійними додатками.
Зображення залишається чітким навіть при перегляді під кутом, що дозволяє використовувати його для презентацій або командної роботи. Для зручного налаштування різноманітних функцій монітора Predator X B двісті сімдесят три U V три можна використовувати утиліту Acer Display Widget. Ця програма дозволяє легко налаштувати параметри монітора без необхідності використання фізичних кнопок.
Predator X B двісті сімдесят три U V три – це відмінний вибір для професіоналів та геймерів, які дійсно цінують високу якість зображення та максимально плавну картинку. Він чудово підходить як для динамічних ігор, так і для роботи з мультимедіа. Цей монітор забезпечить вам справжнє задоволення під час гри або роботи. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, обов'язково ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвоник, ну і, звичайно, друзі, підтримуйте наш збір на дрони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.